Прийди, Святий Духу, прийди і наповни серця Твоїх вірних своєю божественною ласкою. Книга Мудрості Соломона, глава перша. Приказки Соломона, Давидового сина, царя Ізраїлю. Вони написані, щоб пізнати мудрість і навчання, щоб осягнути зміст висловлювань, які ведуть до розуміння. Вони допоможуть віднайти науку і прозріння, праведність, справедливе і чесне життя, щоб дати нелукавому прозорливості, а молодим – знання та розважливість. Нехай мудрий теж почує і набереться знань, а розумний отримає поради, як зрозуміти приказки і дива, слова мудреців та їхні таємничі вислови. Початок мудрості – страх Божий, добре розуміння в усіх, хто згідно з ним діє, а невігласи нехтують мудрістю і настановами. Сину мій, прислухайся до настанов батька свого і не відкидай повчань матері своєї, бо їхні поради – це гарний вінок із квітів для твоєї голови і намисто на шию твою. Сину мій, хай тебе не зводять грішники, і не погоджуйся, коли намовлятимуть тебе, кажучи: «Ходімо з нами, давай зробимо засідку на невинних, пролиємо їх крові, проковтнемо їх живцем, як шеол, зітремо пам'ять про них на землі, присвоїмо собі їхнє майно, наповнимо домівки свої награбованим добром. Ти матимеш добру частку здобичі, між усіма розділимо багатство. Сину мій, не йди з ними в дорогу, не ставай на їхній шлях, бо їхні ноги прямують до зла, вони спішать пролити кров. Марно розкидати сіті у птаха на очах. Ці люди чатують у засідці, щоб дочекатись власної крові. Вони влаштовують засідку на власне життя. Такий кінець спіткає кожного, хто зазіхає на чуже добро. Вони гублять свою душу безбожністю. Мудрість оспівується на вулицях, підносить голос у людних місцях, лунає на перехрестях, при вході до міської брами промовляє. Доки ви невігласи будете купатися у власному неудстві, доки насмішники вдовольнятимуться глузуванням, як довго ще нерозумні зневажатимуть пізнання.
Якщо ви зважатимете на мій докір, тоді я відкриюся перед вами, навчу вас мого слова, бо я кликала вас, але ви не прислухалися, я простягала руку, але ви не звертали уваги, ви знехтували моїми порадами, а мої повчання не слухали. Тепер я посміюся з ваших бід, а радітиму, коли вас спіткає нещастя, коли страх поглине вас, як буря, коли закружляє вас вихор нещасть, коли звалиться на вас лихо та муки. Тоді ви покличете мене, але я не відгукнуся, тоді шукатимете мене, але не знайдете, за те, що зненавиділи пізнання і втратили страх Господній, за те, що не сприймали моїх порад і глузували з моїх повчань. Тому пожинатимете плоди своїх життєвих шляхів і насититесь власними нерозумними порадами. Адже відступництво нерозважливих згубить їх, самовдоволеність дурнів знищить їх. Але той, хто прислухатиметься до мене, житиме безпечно, спокійно, бо він не боятиметься насильства і зла. Глава друга. Сину мій, якщо ти приймеш мої слова і цінуватимеш мої поради, прислухавшись до мудрості і прихилиш серце до розуміння, якщо ти проситимеш мудрості, прозріння і звернеш свій голос до розуму, якщо шукатимеш мудрість, як срібло, і мов сховані скарби, тоді ти збагнеш, що таке страх Господній, і пізнаєш Бога. Адже Господь дає мудрість, з його вуст сходять знання і розум. Він є джерелом успіху для праведних, захистом для тих, хто живе по честі. Він охороняє законність і наглядає за шляхами вірних йому. Тоді ти зрозумієш, що добре життя для праведних і чесних. Коли у серце твоє війде мудрість, душа твоя радітиме знанням. Тоді тебе боронитиме розсудливість, охоронятиме тямущість, які врятують від злої дороги, від людей неправедних. Ті люди зійшли з дороги праведної, блукають у темряві гріха. Вони радіють зі своїх недобрих вчинків і втішаються спотвореним і ганебним. Покручені їхні стежки, а їхні колеса погнуті.
Це все, аби віддалити тебе від дороги праведної, відчужити від правдивого знання. Сину, хай тобою не опанує погана порада, яка відійшла від науки молодості, яка забула Божий завіт. Її дім – то яма, що веде до смерті, а стежки її ведуть до мерців. Усі, хто звернув з дороги праведної, не повернуться назад. Вони не підуть стежкою праведності і не осягнуть років життя. Тому йди дорогою добра і тримайся шляхів праведних, бо землю заселять праведні, невинні залишаться на ній, добрі будуть жителями землі. Дороги ж безбожних зникнуть із землі, беззаконні будуть вигнані з неї. Глава третя. Сину мій, не забувай мого вчення, нехай твоє серце дотримується моїх слів, бо вони продовжать дні і роки життя твого, принесуть тобі мир. Нехай щира любов і вірність ніколи тебе не залишають, пов'яжи їх на свою шию і знайдеш благодать. Думай про те, що добре перед Господом та людьми. Всю свою надію покладай на Бога, не надійся лише на власну мудрість. На всіх життєвих шляхах іди за Ним, і тоді Він допоможе тобі знайти вірну дорогу, і нога твоя не спіткнеться. Не вважай себе мудрим, шануй Господа і відвертайся від зла. Це зцілить тебе, поправить твоє здоров'я і буде ліками для твого тіла. Вшановуй Господа своєю сумлінною працею і надбанням, та принеси найперше йому зі своїх плодів праведності. Тоді ти матимеш вдосталь зерна в коморах, а молоде вино переливатиметься через вінця. Сину мій, не відкидай науки Господньої і не супереч його докорам, бо кого Господь любить, того карає, як батько рідного сина. Щасливий той, хто відкрив для себе мудрість, до кого прийшло розуміння, бо надбання мудрості цінніше, ніж срібло, і надбання її більше від золота. Вона коштовніша за дорогоцінні камені, усі цінності не варті її. У її правій руці довге життя, а у лівій багатство і слава. Шляхи її добрі, і всі дороги ведуть до добробуту. Вона дерево життя для всіх, хто її тримається. Вона надійна опора для тих, хто покладається на Господа.
Господь мудрістю землю сотворив, Він небо розумом утвердив. Знанням Божим розділилися моря, а хмари кроплять росами. Сину мій, бережи науку цю повсякчас, не проходь мимо, а дотримуйся моєї поради і думки, і вони стануть життям твоєї душі і окрасою твоїх дій. Тоді ти безперешкодно йтимеш життєвими стежками, і ноги твої не спіткнуться. Якщо ти приляжеш, не матимеш страху, коли заснеш, матимеш солодкі сни. Ти не боятимешся несподіваного лиха, ні навали нападаючих безбожників. Адже Господь буде на всіх твоїх дорогах і зміцнить твою ногу, щоб ти не похитнувся. Не переставай чинити добро тому, хто потребує його, коли рука твоя буде спроможна допомагати. Коли маєш нагоду зробити добро, не кажи ближньому: приходь іншим разом, завтра дам. Адже ти не знаєш, що принесе тобі завтрашній день. Не замислюй зла проти ближнього, який поруч з тобою живе і довіряє тобі. Безпідставно не сварися з людиною, якщо вона тобі не заподіяла шкоди. Не накликай на себе зневаги негідних людей і не заздри їхнім дорогам, бо Господу осоружні розбещені, Він прихильний до праведних. Прокляття Боже на домах безбожних, а дім праведного Бог благословляє. Господь гордим противиться, а покірним дає благодать. Мудрі успадкують славу, а вперті дурні – ганьбу.